Третя. Три. Три. Четверта. П'ята. Дівчата. Шоста. Це помило. Сьома. І восьма. Ну, що можна сказати, що четверта команда каже, що шафа вимірюється з п'яти пральних машин.
Дівчата, що це у вас в руках? Карти? Ви граєте карти на лекції?
Це, в принципі,
Чи це не прості карти?
Це дуже хороші карти.
нормально, комусь більше, комусь менше.
Покажіть.
Це Scrum Pocker.
Перша команда каже, що, в принципі, пральні машинки не так сильно відрізняються від шафи.
Другим боком. А який предмет? Як називається предмет?
Управління ай ті проектами.
Христя. Христя.
І ви граєте карти?
Так. Що?
Христя, дивися, ти казала, що пральна машинка це три години.
Так.
А чого ж шафа тільки п'ять? Тобто вона...
Оскільки команда, моя команда і люди, які будуть це робити, це дівчата, нам, в принципі, треба багато часу, щоб це все зробити. Просто шафа, вона більша. Вона займає більше.
Ну поясни, от дивися, як ти будеш реалізовувати свою програму на, на пральну машинку, що в тебе буде це задіяно і що буде на шафу йти?
Пральна машинка, вона менша за масштабами. І не буде виникати проблем, коли на сходах, знаєш, оці місця, де, ну, сходи переходять, от у цих місцях дуже важко переносити великі якісь масштабні е, меблі. Е, от, пральна машинка, вона спокійно війде, бо вона, в принципі, така сама за розміром, як ширина, правильно.
І двері вміщається.
А шафа в неї буде проблематично, тому що коли ми будемо підходити ніби на кінець якогось, ну, на якийсь поверх, там треба буде її повертати, розумієш? І це буде дуже круто, повір, я знаю.
Ну, то значить ти мала вже цим прикладом. Ну, тобто ти вже мала з таким вживу, реально, типу, спосіб. Але хочу типу, ще сказати, ну, щоб теж орієнтувалися, наприклад, що на пральну машинку це може бути одна-дві години, а на шафу це може бути вже і п'ять людей, щоб було це більш швидко.
Правильно, правильно. І це важко.
Наприклад, так, бо одні люди, може, розбираються, як там шурупи закрутити, а другі накачані, що то все заніс. Тим більше, може, там в мене жінка хоче, щоб і лаки були зразу в шафі перенесені, щоб це не перекидалося. Ну, давайте далі. Давайте підемо до барної стійки. А ви знаєте, що це таке?
У мене є запитання. А хіба барна стійка, вона не вмонтована?
Ні, в мене окремо. Це в мене окрема така шафа, я називаю її барною стійкою, і там в мене все футбол.
Яка вона за розміром?
А там є, там все є зараз, вона наповнена.
Вона наповнена. Ну, допустимо, якщо це наша барна, це моя барна стійка, може там так буде.
Вона розкладається просто.
Менша. Бо шафа в мене ж була на цілу стіну, я казав.
А розкладається певна стіна.
Вона ж не розкладається.
Не розкладається.
Вона суцільна шафа, яка не розбирається. Хочеш, молотком ламає, може нову мені купляє.
А яка завелика шафа?
Що ж показав? Розмір отакий. Оп.
І вона розбирається всередині, всередині щось є і там.
Взагалі не розкладається. Всередині все є. Вона така важка, я ціле життя збирав. Та, а там ще, ти знаєш, там ще дорогі алкоголь, не дай Боже розіб'єти, будете купляти.
Що, подумали? Точно подумали? Давай. Перша команда.
Вісім.
Вісім. Друга команда.
П'ять.
Третя.
Три.
Четверта.
П'ять.
П'ята команда.
Три.
Три. Шоста.
Чашечка.
Уточніть, що таке чашечка.
Е, чашечка це означає, що Діана замучилася і їй треба перепочити. Хоче сходити на каву, і вона вже змучилася, їй не треба більше того. Сьома команда каже. Три. А восьма?
Перерва на каву.
Тоже? Ви двоє йдете?
Всі йдемо.
Нас п'ять.
Там що алкоголь?
Ну, що є? Давайте поговоримо з командою шість. Чого, чого кава? Замучилась так рано?
Та, та бо пральна машинка, шафа купе, а тут ще барна стійка. А, з- а там за барною стійкою можна собі зробити каву. Вот, та й таке.
За барною стійкою. У мене нема кави барної стійки.
Та це твоє відео.
Дивіться, от одне уточнення, дозвольте мені коментар як, як модератору. Е, ви лише плануєте. Це не значить, що ви сьогодні все це робили. Ви просто плануєте і оцінюєте людину години затрати.
Ну, тобто вона хоче використовувати.
Можливо, ви, ви втомилися планувати?
Та, то бо потім надувний матрас, чайна ложка це не буде дуже затратно. Потім напрягатися треба буде аж на фортепіано. Нормально.
Ну, але хочу що сказати, дивіться.
Треба каву робити вчасно.
Е, але дивись, Діана, тобто ти хочеш використовувати весь час одних і самих людей. Тобто, дивися, в мене багато чого треба перенести. Ти весь час одну людину весь час і конаєш, конаєш, неї вже все, воно вже впало, вже рачка лазить.
Та ні, ти десь четверо десь тако.
А ти кажеш, слухай, четверо, весь час ті самі люди. Що?
В мене є коментар. Я вважаю, що перерву на каву не потрібно обговорювати, так як ти це зробив.
Добре. А чого? Я хочу послухати, типу, як вона хоче складати свій план. Це ж ми обговорюємо проектування.
Це в приват.
Ні.
Це не...
Якщо є така карта, значить вона для чогось використовується.
Так.
Вона використовується в...
Якщо вона її використає, я хочу почути для чого.
Якщо є в картах оцінки кава намальована, чашечка, значить це один з способів голосування.
Ну, мені просто здається, що
Так.
Це такі правила, Христинка.
Що ви всі мене тролите?
Ну, в принципі, там є ще карточка так питання, типу, я не знаю, скільки часу, може щось там, якісь форс-мажорні обставини статися. Ну, хотів би що би сказати на рахунок до того, що барна стійка.
Увага, коментар!
Коментар. Ну, якщо вона в мене не вміщається в двері, хто хоче сказати, як ви її плануєте це зробити? Як ви її пронесете крізь двері? Вона не вміщається.
Її можна повернути там, якщо вона повісить.
Так, тобто ви вже типу...
Наша тобі барна стійка?
Що що?
Якщо вона поміщається в двері, її можна е, краном підняти через вікно.
Ну, а точно місце вікно?
Ну, якщо вона, якщо ми ж не уточняли, яке воно, воно все засклене, можна все
Давай.
А можна на всі одночасно?
Я прийду.
Давайте ми так домовимося. Піднімаємо руку, і він каже... Е, людина каже кому.
Віта.
Вікно у нас велике, ми можемо його відкрити. Воно на цілу стіну.
Ну, добре, ти хочеш типу через вікно, потім на кран. І так обережно.
Це, це так рояль піднімають.
Можна? Можна, можна. Яна.
Нащо так напрягатися? Берете, продаєте барну стійку. Ну не влазить, ну не влазить, не судьба, а гроші підуть на зарплату.
Ну чого не влазить? Ну, ну це подарував мені тато, і так плакав весь час. Типу як, що в мене в новій квартирі не було барної стійки, а потім тут.
Ну, тоді в тебе такий непоганий тато, який дарує тобі барний стойк і, ну, подаруй тобі ще.
Ну що ще одне? Це в мене пам'ять все життя, це має бути обов'язково. Барна стійка, та, що була там, я хочу її там бачити. Ніякий інакше варіант мені не підходить. Не буде, Іван, я не буду її бачити, я скажу, що всі, вся та інакша робота не рахується, я гроші тобі не заплачу.
Намалюю Ну, то все,
Але от Віта ще якось пробує, вона викручується. Або каже, або боку буде перевертати, або буде через вікно викидати. Може викине, може сама якось знає, кине.
Ну, приблизно так у нас студенти отримують практичні навики.
Ну не знаю. Ну тобто вже якісь можливості використання самого предмету картини.
В даному випадку з предмету управління ай ті проєктів. Ми зараз е, вивчаємо навик, як правильно оцінити трудозатрати на виконання певних завдань з допомогою Scrum Pocker.
Через дах? Як це через дах? Якщо ми, ми на другому поверху, а ти хочеш через дах, а потім з даху кидати ще на, на той, так?
Scrum Pocker нам е, люб'язно подарувала фірма Elex.
Ну а добре, а там цікаве, може, як буде типу поверхи.
Один з них подарував директор Львівського департаменту Elex, а один ми виграли на, на вікторині, приймавши участь в пі ем Community
Тобто пентхаус. І скільки там поверхів?
Якщо, якщо ти на десятій і ти живеш в пентхаусі, то в будинку десять поверхів.
нещодавно. Дякуємо за це фірмі Elex.
Ага. Ну тобто мені.